Боксерський турнір пам'яті героїв артилерії Азову відбувся у Вінниці. На ринг вийшли спортсмени з двох областей, серед них і військовослужбовці. Змагання приурочили до річниці загибелі вінничанина, оборонця Маріуполя Назарія Гринцевича.
Боксерський турнір пам'яті героїв артилерії зібрав на рингу чотирнадцять спортсменів із Вінниці та Хмельницького. Серед них і двоє військовослужбовців. Олексій Козелок – титулований боксер з Хмельниччини. Для нього такі змагання – спосіб підтримати військових і вшанувати пам'ять загиблих.
Вважаю, такі турніри пам'яті повинні бути завжди, тому що наші хлопці віддають своє саме цінніше життя заради перемоги України. Тому ми завжди повинні їх прославляти і вшановувати їхню пам'ять.
На ринг Олексій вийшов проти вінничанина Іллі Гнатюка у ваговій категорії шістдесят кілограм. Утім, турнір був дружнім.
Ходив по декілька тренувань і удосконалював свої знання в боксі та покращував свій фізичний стан.
Змагання приурочили до річниці загибелі Назарія Гринцевича на псевдо Гренка. Хлопець активно займався спортом, зокрема боксом. На ринг цього разу вийшов його брат, аби вшанувати пам'ять Назарія.
Знаю, що сьогодні Гренка бачить нас, бачить свого брата і буде допомагати. І неважливо, чи він програє, чи він виграє. Гренка, ти, ти вже великий боєць.
Захід був благодійним. Глядачі могли придбати мерч Азову або задонатити. Усі зібрані кошти спрямують на закупівлю Б П Л А для артилеристів бригади «Азов».
Залучення спортсменів, залучення цивільних, щоб вони приходили, дивились, спілкувалися з військовими. Ми зробили станції, де можна потримати озброєння, трохи більше поглинутися, ну, дотичність до війська, поспілкуватись, щоб зрозуміли, що, що військові – це такі самі люди.
Ми маємо зробити все, щоб пам'ятати наших героїв, в тому числі спортивні змагання. Українці мають вміти і захищати свою країну, і пам'ятати тих, хто за неї поклав своє життя.
Подібні турніри пам'яті відбуваються і в інших містах України, аби вшанувати загиблих воїнів і спортсменів. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».